Так. Коротенько наша рубрика «Запитуйте, відповідаємо». Перед тим не забудьте поставити лайк, підписатися для тих, хто не підписаний, ібо по лайках вашим воздасться вам. Так, слава Ісусу Христу! Отче Василю, дуже люблю слухати ваші проповіді, а також відповіді на запитання. Дуже мудро пояснюєте. Дякую. Скажіть, будь ласка, якщо розлучилася з чоловіком і в нього вже є інша сім'я, а, це вчорашнє сьогодні. Отче Василю, мені цікава ваша думка стосовно такої ситуації. У нас в родині, коли померли рідні, ми поставили їм не пам'ятник, а хрести, щоб коли буде суд над померлими, їм було легше нести ті хрести на собі. Ага, а нести куди мають їх? <clears throat> Ну, у нас такі старі люди говорили, та. Я ще добре пам'ятаю. Я це добре пам'ятаю. Прийшов час, і сусіди почали запитувати, чому у нас стоять не пам'ятники, а як у більшості. Чи правда, що померлим потрібно нести хрест, чи все то вигадки? Щоб ми вже зрозуміли, що пам'ятники можна ставити і померлі на собі їх нести нікуди не будуть. І що потім робити з тими хрестами, які стояли на могилі, якщо ми будемо міняти їх на пам'ятники? Вибачте за такий довгий текст, ви відкриваєте мені очі на багато речей, пов'язаних не тільки з вірою. Щиро дякую вам за ваші поради. Дуже дякую. Дуже, дуже важне запитання, в принципі, бо все, що зв'язано із померлими, дуже багато навколо того всякої містики, всяких історій, всяких там таких, знаєте, традицій, незрозумілих часом. Ну, особливо мені тут на Сході, я це почув перший раз, коли на другий день після похорону йдуть померлого будити. Знаєш, я думаю, Господи Боже, це що за якісь шаманства? Будити померлого, понімаєш? Ну, таке. Традиції. Хай буде. Буду говорити за хрести, так? Дивіться, якщо, ну так, трохи в такій, знаєте, формі напівжартівливі, так? Якщо воскреснуть вони так, і потім їм треба буде ті хрести нести. Питання, куди нести? Ну, куди вони мають їх нести? До Царства Божого? І потім з тими хрестами в Царстві Божому що будуть робити? Нести на суд. А суд буде де? В Дніпрі чи в Вашингтоні? Як ви думаєте, де буде суд? Суд буде на землі одночасно всюди.
Одночасно всюди. Не треба буде нікуди нести. Це якщо питання носіння. А по-друге, я вам скажу, відки це взялося. Старі люди казали, так було колись. Прийшли до одного газди і кажуть: слухай, а чого в тебе хрест стоїть? Дерев'яний, простий, а не пам'ятник, так як люди всі кладуть. Вона була біда, не мов за що покласти. Але був достатньо поважний чоловік, не дурний, його поважали, бо він був розумний. А він каже: а ви що, не знаєте, що на страшнім суді будеш нести, от ти будеш нести той свій пам'ятник, а я оцей легонький дерев'яний хрест. Та й подивимося, кому буде легше. Ну і ті люди такі: точно, точно, ну то я є, ой-ой-ой, та як я з тим хрестом, а пам'ятники десь які там понакладали, Боже мій, а там такі пам'ятники, то вони то будуть нести на собі, ой-ой-ой. Ну така <clears throat> примітивщина. Ніхто нікуди не буде пам'ятник нести. Пам'ятник, який стоїть на цвинтарі, це для живих. Це не для померлих, це для живих. І тому часто ставлять монументальні пам'ятники. Що то значить монументальні? Ну, цілі комплекси, так, з граніту, там пишуть букви, вирізають у граніті, щоб воно стояло як можна довше, щоб пам'ять була надовго, на роки. Спочатку на похороні несуть хрест, дерев'яний, на нім табличка. Хто помер, коли народився, коли помер. Цей хрест ставлять, закопали покійника, запечатав священник гріб, закидали, поставили хрест, щоб було видно, хто там похований. Той хрест має стояти рік. Це з практичної сторони. З практичної. Бо за рік гріб осідає, сідає на місце. Після року вже можна класти пам'ятник, щоб він не перекосився, не перехилився, бо тому що до року, як правило, кажуть, що не кладуть. Це не просто, що там якісь цифри чи що, чисто з практичної сторони. Що робити з тим хрестом? От той хрест як зняли, отак от прямо і на гріб, і лежма поклали. Прикопати його на один штих. Викопати лопату так і так. Один штих викопати лопатою і хрест там покласти, і закидати. Не треба його виносити з цвинтарі, не треба його десь нести. Той хрест, хрест померлого, він має бути коло нього. Закопайте його в землю і все. Разом з табличкою. Нікуди її не дівайте.
Потім на тому місці хочете поставити пам'ятник, ставте пам'ятник. Який поставите, такий буде. Ні на кого не дивіться. Виходіть із своїх фінансових можливостей і своїх, відповідно, наскільки ви хочете ну, показати людям, наскільки ця людина, яка похована для вас, є важна. І це є нормально, враховуючи свої фінансові спроможності. Вона розкаже: йо, де понакладали такі пам'ятники. Дуже добре. Вони показують, наскільки ця людина для них є цінна. А по-друге, мають можливість. І хай дають. Ця жертва, яку ви робите за померлих, вона теж буде врахована як жертва прощення для тих душ, які відійшли від нас. Ну, як ви собі думаєте? Певно, що так. Тому не звертайте увагу на те, що там кажуть, ой, то за великий, то за малий. Не треба давати оцінку пам'ятникам, які стоять на цвинтарі. Не треба. Який може хтось, такий і ставить. Але щоб нічого не було, так не можна. Це є страшне приниження для померлого. Що хочете, напишіть. Маленьку плиточку таку візьміть, дайте, най вам там вигравирують це, і тако поставте на гріб. А потім час від часу приходіть, її піднімайте, щоб вона не обросла бурінами, але там має бути знак, хто там похований. Навіть якщо то не християнин, все рівно людину треба похоронити, бо все одно після смерти всі йдуть до Бога. Тому, якщо він не християнин, не вірив в Бога, поставте йому табличку. Навіть можете написати «не вірив в Бога», але табличка має бути. <clears throat> Хоч вір, хоч не вір, умреш, все одно перед Богом станеш. Потім вже й не треба буде вірити, бо вже будеш бачити.